Volkswagen Passat – це модель, яка стала вже культовою для багатьох українців. Попри їхні плюси і мінуси, їх все одно продовжують купувати. Їх люблять і ненавидять, ними нехтують і захоплюються. І сьогодні я проведу свій особистий аналіз від найгіршого до найкращого Passat. Одразу кажу, Passat B один, B два і B дев'ять в цьому відео не буде. B один та B два Passat – це, звісно, класні автомобілі, але зараз на дорогах їх ми зустрічаємо ну дуже рідко. А B дев'ять навпаки, він ще недавно тільки з'явився в нас і банально не пройшов перевірку часом. Не забувайте про лайк цьому відео, про підписку на канал, а ми починаємо. Почнемо з Passat B три і так дійдемо до B вісім, а в кінці підсумую і скажу, який найгірший, а який найкращий. Отже, Passat B три, який випускався з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Це був перший поперечно-двигунний Passat, який мав свою особисту платформу. Також в нього була класна особливість, а саме відсутність решітки радіатора, а повітря потрапляло через отвори в бампері. По двигунах найпоширеніший бензиновий двигун був саме з об'ємом один і шість літри. Непоганий двигун, але що вже говорити, роки беруть своє, хоча в принципі з точки зору технічної частини він є досить надійний. Дизелів на вибір було аж три. Це є один і дев'ять атмосферний дизель, один і шість турбодизель і один і дев'ять турбодизель. Ці двигуни вже пройшли, як ви бачите, випробовування часом, а сама модель, така як Passat B три, виявилась досить міцним варіантом для купівлі. Навіть зараз багато людей, які мають дуже обмежений бюджет або ті, хто шукають для себе першу машину, розглядають собі B три Passat. Це є проста, надійна стара школа саме від справжнього Volkswagen. Йому на зміну прийшов Passat B чотири, який по факту кардинально від B три не відрізнявся. B чотири випускався від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Як я вже казав, B чотири від B три Passat не кардинально відрізнявся, його трішки освіжили, а також додали все-таки решітку радіатора. А от салон B чотири вже трошки змінили. І, до речі, навіть в стандартній комплектації там вже йшли дві фронтальні подушки безпеки і система А Б С. Але в B чотири Passat вже додали ряд двигунів від один і шість до два і дев'ять літри, які видавали від сімдесяти двох до ста вісімдесяти чотирьох кінських сил. А дизельні, в свою чергу, були від один і шість до один і дев'ять літра. B чотири Passat не став настільки культовий, на мою думку, через те, що він не дуже відрізнявся від B три. Не було видно суттєвої роботи. Його хіба трішки освіжили. Багато фанатів казали, що це не можна назвати новим Passatом, це більше схоже просто на рестайл.
Перед продовженням перегляду цього відео хочу вам порекомендувати реально класний товар від компанії Vitol, а саме автомобільні компресори для шин. Незалежно від того, яке у вас авто, ви все одно зможете собі підібрати компресор за потужністю. Наприклад, найпростіші це є K двадцять два, K п'ятдесят і K шістдесят. Зазвичай саме такі компресори купують люди, в яких радіус коліс орієнтовно тринадцятий, п'ятнадцятий, максимум шістнадцятий. Вони підходять для сегменту невеликих універсалів чи седанів. Далі за потужністю в нас йде компресор K сімдесят. Він же якраз підходить для більших авто, більших седанів чи універсалів вищого класу, оскільки вони є більші, важчі і, відповідно, шини на них стоять більші. До прикладу, Шкода Superb, Volvo ві сімдесят, Audi а шість сі шість. Зазвичай на них ставлять або сімнадцяті, або вісімнадцяті колеса. І такий компресор для них підходить. А якщо у вас вже по-справжньому велике авто, кросовер чи великий позашляховик, вам вже на допомогу прийде компресор K сімдесят один, який може накачувати колеса розміром двадцятого, двадцять першого і навіть двадцять другого радіусу. Наглядно показую, як це працює. Ось як виглядає компресор. Завжди в комплекті до нього йде ось такий перехідник, який потрібно вставити просто в прикурювач, щоб його живити електроенергією для самого компресора. Ставимо компресор біля колеса, а перехідник вставляємо в прикурювач. Вставили прикурювач, беремо сам компресор і просто закручуємо в місце накачування колеса. І легким натисканням однієї кнопки починаємо накачувати шину. В принципі, все. Тут показується кількість тиску, щоб вам було зручно контролювати надув і не перекачати, і не недокачати своє колесо. Ви мене запитаєте: Юр, а що по вартості на ці компресори? Все дуже просто. Для кросоверів, седанів тощо з радіусом коліс до вісімнадцятого дев'ятнадцятого радіусу вартість буде від тисячі двохсот до тисячі трьохсот гривень. А з промокодом «Горячий» на сайті vitol крапка ком крапка ю а ви ще й отримаєте знижку на ці компресори двадцять відсотків. А посилання на цей сайт я залишаю в описі під відео. І тут Volkswagen вирішує, що треба щось змінювати, оскільки їхній консерватизм не дуже до душі їхнім фанатам і любителям самої марки. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на світ вперше з'являється легендарний Passat бі п'ять. Це вже була абсолютно інша машина, абсолютно інша платформа, зовсім інший салон, аеродинаміка і саме позиціонування цієї машини від марки Volkswagen було іншим. На свій час вони були дуже симпатичні машини, як і в кузові седан, так і в універсалі. В них був досить непоганий салон в плані збірки, ергономіки і продуманості. А також бі п'ять Passat потішив своїх фанатів великою гамою двигунів на вибір. Бензинові двигуни стартували від один і шість атмосферного двигуна, який видавав біля ста кінських сил, але великого попиту він не мав. Оскільки для немаленької машини, яка нормально таки важить, він був заслабкий, тому його купували або люди, які просто їздять небагато, або старші люди, але зазвичай ці машини були не дуже ліквідні. В свою чергу більший попит мали атмосферні також бензинові двигуни Об'ємом один і вісім, а один і вісім турбодвигун вже став тим варіантом, який дозволяє вам трохи притиснути на педаль і відчути нормальне таке прискорення, оскільки мав сто п'ятдесят турбованих сил. Також були і двохлітрові бензини різних версій, але найпопулярнішим двигуном і справді любимчиком публіки став дизельний двигун один і дев'ять. один і дев'ять дизельні двигуни на бе п'ять Passatах мали різну потужність дев'яносто, сто і сто десять кінських сил. І абсолютно усі ці три версії шукали всі. Ви спитаєте, чому? Все дуже просто. Ці двигуни були мега міцні, мега ресурсні, досить динамічні і економні. На той час Volkswagen трішки, але все-таки ще сприймався як машина для людей, за яку не потрібно вивалювати всі гроші світу. І за практичний Passat один і дев'ять дизель на механіці боролись. Його купували для себе, для таксі, для перевезень, для роботи, ну просто цукерочка. Але так, були такі не зовсім приємні сюрпризи, оскільки люди завжди мали асоціацію, що Passat – це недорого і просто та доступно. Вони були трохи здивовані, коли, купуючи нову чи вживану машину, піднімаючи її на підйомник, вони вже бачили багатоважільну підвіску, більше важелів, салінблоків тощо. Звісно, це удорожчувало ремонт і зменшувало трішки ресурс, тому що чим більше складових, тим більша ймовірність, що якась з них вийде з ладу, порівняно зі звичайною балкою. Йшов час, Passat бе п'ять купували, вони старіли, і з часом дизайн вже приївся і машинка стала неактуальна. Люди почали чекати чогось більшого і ще кращого, тому що від бе п'ять отримали, зокрема, класні і позитивні враження. І тут, в дві тисячі п'ятому році, Volkswagen показує і виводить в світ новий Passat. Passat бе шість. Всі фанати Volkswagen подивилися, просто охнули і ахнули. Passat став престижніший, Passat став строгіший. І всі вже навіть забули, що вони полюбили його за простоту і надійність. Вони не сприймали його як бізнес-клас чи клас, який буде тягнутись до якогось преміуму. Але Volkswagen знав, що відповісти. Купуйте солідніший Passat, відповідно він буде надійніший, ресурсніший, і ви, можливо, не захочете його міняти. Але багато фанатів подумали, виглядає солідно, можливо, я собі куплю і залишу на довгий час. До того ж, вони побачили, що з'явилися, крім один і шість, ще й двохлітрові дизельні двигуни на сто сорок і на сто сімдесят кінських сил. В принципі, сумнівів ніяких не було. Хоча Volkswagen пропонував і атмосферні двигуни, і двигуни атмосферні з прямим вприском, і турбові, такі як один і чотири T S I чи один і вісім T S I. Про один і чотири чи один і вісім T S I двигуни, я думаю, ви знаєте. Обоє мають проблеми з підвищеною витратою мастила, з розтягуванням ланцюгу в двигуні. Тому ринок на бе шість Passat сформувався так, що хочуть тільки двохлітровий дизель. Також були великі бензинові двигуни, такі як три і два і три і шість літри. Також на бе шість Passatах вже з'явилися коробки D S G. І саме D S G з сухим зчепленням дали жирну пляму на ці коробки. Скільки б їх не модернізували, Багато все одно ще думають, що D S G – це дуже ломучі і ненадійні коробки навіть в свіжих машинах. Ви думаєте, Юр, ти розказав про B шість Passat, але не розказав про основний його мінус. Почекайте, всі підведення підсумків будуть пізніше в цьому відео. Підсумовуючи все, що я сказав про саме шостий Passat, можна сказати, що це покоління стало саме тим, яке асоціюється зі словом Passat. Не новіші, не старіші. Хтось каже Volkswagen і зразу думається B шість Passat. Їх настільки масово купували в Україні, що складалося враження, що ці машини просто ідеальні. Але, як показала практика, це далеко не так. Багато думають, нас вже нічим не здивуєте, B шість – це пік. Але ні. Volkswagen в дві тисячі десятому році випускає Passat B сім. Гама дизельних двигунів практично не змінилася, а от з бензинових зникли всі атмосферні, крім три і шість двигуна, який ставився на повнопривідні версії. З бензинових лишилися популярні один і чотири чи один і вісім турбо. Через те, що бензинові двигуни не проявили себе як надійні агрегати, а дизелі непогані були і в B шість Passat, то на B сім версію вже попит трішки впав порівняно з B шість чи B п'ять Passat. Дизайном він відрізняється, але дуже схожий на сьомого гольфа. По салону кардинальних змін від B шість от кардинальних немає. Але за нього, звісно, треба буде переплатити. Тому B сім Passat і не став таким хітом продаж, як B шість чи B п'ять. І Volkswagen починав думати, над чим причина, що нам треба змінити, щоб в наступному поколінні здивувати і втішити фанатів, ну і, звісно, заробити грошей з продажу. Думали вони довго думали, і на світ з'являється Passat B вісім. До того часу B шість Passat вже почав так знатно підгнивати, і люди масово почали скаржитися. Звісно, ніхто особисто не ломився в Volkswagen Group, але я думаю, власники чи керівники концерну бачили, наскільки сильно почали ржавіти B шість Passat. Це був просто жах, оскільки люди їх так полюбили, але просто машини починають гнити на очах. Низ дверей, низ крил, під ручками, кришка багажника просто зникає. І це також накинуло своєрідну тінь на B сім Passat, оскільки люди подумали, що, можливо, і сьомі так будуть гнити. Volkswagen подумав-подумав, презентував B вісім Passat, який вже став зовсім не такий, як були його попередники. Зовсім нова платформа, більший, ширший, новий салон, новий дизайн, новий підхід. Volkswagen давно перестав бути тим для своїх клієнтів, ким був давно – доступним, простим і надійним. А особливо B вісім Passat мав такий легенький натяк до легенького класу, який є вищий, ніж середній. Я маю на увазі серед автомобілів. Не дуже дешева та, я б сказав, непроста ходова частина. Багато електриків, багато складних двигунів. І відчуття любові і тяги до цих автомобілів Перекрилося відчуттям якоїсь зради і побоювання цих авто. Зради через те, що в бе шість не гнив тільки техпаспорт, і відповідно бе сім Passat вже також починали підгнивати. Тому до бе вісім Passat ставились неоднозначно, але я вам скажу, є факт, який неможливо оспорити. бе вісім Passat, як на мене, це Passat, який вже відточений по двигунах, по роботизованих коробках передач. Я сподіваюсь, по кузові і по електриці, тому що кліматичні заслонки, які завжди ламаються і не працюють, чесно, трошки вже піднервовують своїх власників. Але в дизельних двигунах один і шість, два літри з різною потужністю і з різними кінськими силами реально над ними попрацювали і зробили їх, ну, не ідеальними, але хорошими агрегатами. Нам залишається лише сподіватись, що через п'ять-сім років ці пасати не почнуть також гнити. А тепер давайте виставимо список від найгіршого до найкращого пасата, починаючи з бе три, закінчуючи бе вісім. І заклюють мене усі фанати Volkswagen, але на шосте місце якраз символічно я ставлю Passat бе шість. Якими б вони не були популярними, як би їх не любили, але вони сильно гниють. І якщо вони надійні, то надійні вони лише на один і шість чи двохлітровому дизелі на механіці. Тоді вони реально надійні. Бензинові так, атмосферні п'ятдесят на п'ятдесят, турбові ще й в парі, наприклад, з Д С Г не раджу. Тому бе шість Passat шосте місце, тому що гниє. На п'яте місце я ставлю Passat бе сім. Причина та ж сама. Машини не стійкі до корозії. Так, класні дизельні двохлітрові двигуни, то в них не забрати. Але кардинальної різниці між салоном бе шість і бе сім абсолютно нема. Що по дизайну, так, він відрізняється, але він дуже схожий до сьомого гольфа. Таке враження, що цього гольфа писали не з Passat, а Passat писали з цього гольфа. Це особисто моя думка. Четверте місце займає Passat бе три. Машина, яку робили, як то кажуть, інженери, а не маркетологи. Я вважаю, вони ще переживуть ох, як багато всяких Passatів. Машина, яку створювали по-справжньому інженери, яка їздить до сих пір, її купують, варять, шпаклюють, фарбують, але вона їздить. За нею одразу йде Passat бе чотири, як то кажуть, оновлена модель, також мега надійна, з величезною гамою бензинових двигунів. Також є вибір дизельних двигунів. Люблю я цю машину, і ви знаєте, я не фанат Volkswagen, але чесно, перед третім і четвертим поколінням треба зняти кепку, якби вона була на моїй лисій голові. І на першому місці, на мою думку, Volkswagen Passat бе вісім. По дизайну, по двигунах, по ходовій частині, по салону. В принципі, ця машина відповідає і коштує своїх грошей. Не кажу, що я фанатію від цієї машини, але двохлітровий дизельний бе вісім Passat в ідеалі на механіці, щоб він ще довше проїздив, особисто для мене це найбільш оптимальний вибір з-поміж усіх Passatів. Я не розказав про Passat сі сі, але про неї буде окреме відео і окремий тест-драйв. Напишіть в коментарях особисто свій рейтинг Passatів, буде цікаво почитати.